Переход поста на повороте. Давай.
Українські дрони уразили 7 російських вантажівок, влаштувавши засідку на логістичних маршрутах у ворожому тилу на Луганщині. Кадри бойової роботи операторів 53-ї механізованої бригади оприлюднив блогер Сергій Стерненко. Підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Сигнум» уразив або перетворив на мотлох у тилу противника п'ятьох вантажівок КАМАЗ, а також двох «Урал-4320», які забезпечували логістичну підтримку російських військ в Луганській області. Групи дронів влаштували засідки на автомобільних дорогах на відстані більш ніж 20-30 кілометрів від лінії бойового зіткнення, очікуючи ворожу техніку для подальшого ураження. Удари по логістичним маршрутам російських військ відіграють важливу роль, оскільки вантажівки забезпечують підвіз боєприпасів, палива, провізії та піхоти. Їх вибиття напряму впливає на наступальний потенціал окупантів на передовій.